Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у селі Обухівка Дніпропетровської області. Загальна площа будинку 78 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати. Будинку нещодавно зроблено якісний ремонт з використанням якісних будівельних матеріалів. Встановлена нова кухня та кухонна побутова техніка. Також завезені нові меблі до спальні та вітальні. Усі меблі та побутова техніка залишаються в будинку новому власникові. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є електрика, вода, газ та каналізація. Вартість будинку 25 тисяч доларів. Друзі, якщо вам сподобалась пропозиція, контакти продавця ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.